Це була одна із моїх поїздок на Святий Афон. По декілька разів на рік з духовними чадами я відвідував цей дивний півострів, як казав славнозвісний старець Ісидор, щоб зарядити свої духовні батарейки. І саме на паромі до монастиря святого Пантелеймона, подорож на якому триває до двох годин, і відбувалися найцікавіші зустрічі з місцевими подвижниками-аскетами, які подорожують між монастирями по різним потребам. Так одного разу я розговорився з ієромонахом Іоанном і поцікавився тим, як він попав на Афон і де проживає. Це був високий на зріст монах, років біля сорока, що мав русяве довге волосся, яке виглядало з-під вигорівшої на сонці скуфії і лягало йому на плечі. Вражали його чисті сині очі. Я чув і раніше передання, що у тих, хто довго підвизається на Афоні, очі поступово стають синіми, як море, хоча від народження вони були карими чи сірими. Синій колір – це колір богородичний. Певно, таким знаменням Богородиця помічає своїх. Так ось цей монах мені оповів, що в миру він захворів на легеневу онкологію, пройшов всі можливі засоби лікування, лікарі давали менше року життя. Та вирішив він померти вже не де-небудь в хосписі в миру, а на святому Афоні, з надією на спасіння, і що останні місяці, які він проведе в молитві, будуть вирішальними для Божого суду над його душею. Ось так, приїхавши помирати на Афон, він живе тут вже десять років. Хвороба, яка поступово, як злодій, забирала в нього сили в миру, на Афоні відступила і вже нічого не бентежить. Так подорожує він із монастиря в монастир, зупиняється в гірських скитах, молиться там і далі тримає свій путь, наслідуючи Спасителя, який не мав де голови преклонити. За плечами торбинка, в руках посох, так і паломничає Христа ради з молитвою. Вдруге я зустрів його вже через рік, коли піднімався на вершину Афона, за п'ятсот метрів до вершини на Панагії. Так називається невеличке плато з храмом. Кажуть по переданню, що тут зупинялася Божа Матір, коли йшла на вершину, і своєю молитвою звергнула золоту статую ідола Аполлона, що височила над морем і світилася на тисячу миль.
Коли я з паломниками пізно ввечері підходив до храму, отець Іоанн відчинив нам двері, ніби очікував, і вже приготував кип'яток, щоб пригостити чаєм. Він першим мене і впізнав, а я зовсім не очікував його тут зустріти. Але зустріч зі мною для нього була передбачуваною. Було відчуття, що він заздалегідь все знає. Зустріч наша була таємничою і радісною. А вранці ми разом піднялися на вершину і війшли в храм Преображення Господнього. Почали готуватися до літургії. Ми з отцем Іоанном служили літургію, інші паломники, декілька чоловік молилися. Під час служби всі були зосереджені на молитві, та в якийсь момент хтось невидимий війшов в храм на службу. І не тільки я це відчув, але, як вияснилось в бесіді пізніше, і інші паломники свідчили, що хтось війшов і стояв на службі. Ні оглядатися, ні придивлятися було б неетично, тому я на той час не віддавав своєму внутрішньому почуттю особливого значення. Але коли вже спускалися з вершини, то я поділився з отцем Іоанном своїм відчуттям, на що він посміхнувся і сказав: «Так, це часто буває, що святі старці-подвижники невидимо для людських очей приходять на служби і навіть причащаються святих тайн. І це знають отці, тому на службі по переданню завжди залишають більше святих дарів, з тим розрахунком, що можуть причащатися ці дивні відлюдники. Зрікшись світу і посвятивши себе Богу, вони піднялися над людською природою. І Господь ховає їх від спокусливих очей. Причащатися тіла і крові Господа Ісуса Христа їм необхідно, тому можуть з'являтися вони в скитах таємниче. Лишень стережуться, щоб залишитися невпізнаними. Бачити їх можуть прості люди з чистими серцями, яким це не зашкодить, які позбавлені марнославства, і не будуть ні вихвалятися іншим, ні надиматися у власних очах. Коли ми присіли у джерела, отець Іоанн оповів мені слідуюче. Існує переказ, що завжди є пристарілий старець ієромонах високого духовного життя, який причащає невідомих пустинників святих Христових тайн. Коли цей старець помирає, його послух бере на себе інший. Та коли трапляється, що немає пристарілого старця, тоді невідомі пустинники вибирають іншого в інших місцях, за межами Афонської пустині, і ходять до нього причащатися. Ось яку історію ще приповідають, продовжував отець Іоанн.
Ієромонах Нектарій з келії Святого Миколая, що за Кареєю, мав благодать і дар Божий причащати невидимих старців. Одного разу він розлютився на одного ченця, на що той монах йому сказав, що той не вартий навіть його плювка. Ієромонах Нектарій, забувши про обіцянку дану подвижникам, що він нікому не розповість про них, сказав монаху: «Я той, хто причащає невідомих подвижників, і я не вартий плювка». Та тільки він це промовив, як одразу згадав про обіцянку. Хоч ієромонах і розкаявся, але однак невидимі старці до нього вже більше ніколи не приходили. Ось такі дивні Божі люди тут живуть і моляться за весь світ, і, дякуючи їм, ще світ тримається і перемагається світове зло. Бо хто переміг зло в собі, той стає здібним перемагати всесвітнє зло, промовив ієромонах Іоанн і попрямував гірською стежкою.